Національна поліція проводить більше двохсот обшуків в справах щодо незаконного перетину кордонів військовозобов'язаними. Працюють на території дев'ятнадцяти регіонів України, фіксують різні правопорушення – шахрайство, підробку документів, несанкціоноване втручання в роботу електронних реєстрів і підкуп службових осіб.
І нафтобази в Росії продовжують масштабно палати, тому що в Енгельсі вогонь не можуть загасити вже четвертий день поспіль. І це, до речі, друге вже пошкодження цієї нафтобази. Перше було тиждень тому, там тоді вона палала шість днів. Туди безпілотники прилетіли вдруге вже в ніч на чотирнадцяте січня і повторно вразили нафтобазу комбінату «Кристал». Горить палає у Воронезькій області. Після вчорашньої ночі росіяни намагаються загасити полум'я на нафтобазі у Лисках, однак поки стає тільки гірше. Зараз там палають чотири резервуари, а в районі навіть ввели режим надзвичайної ситуації.